Після повномасштабного вторгнення якраз в Європі кількість парафій, які контролюють представники РПЦ з українськими паспортами, зросла з 17 до 100 з гаком. Тобто це дуже багато. Зараз ця динаміка призупинилася з огляду на те, що активно, і, зокрема, українська держава пояснює, хто ці люди, хоч і з українськими паспортами, але коли вони просять про оренду церков, про реєстрацію цих парафій в Італії, в Іспанії, Франції, Британії, Німеччині, то зараз ця веселуха для них трошки закінчується, і ці маски вже менше працюють. Але проблематика залишається в тому ключі, про який ви сказали, а хто буде займатися нашими людьми, як православними, саме в країнах Європи. І тут, як на мене, в останні буквально місяці було зроблено кілька важливих кроків. Перше, Вселенський патріарх висвятив українця на єпископа з титулярного єпископа Віденського Максима Рудька, до речі, він родом зі Львова, маючи на увазі, а це, як правило, такі шахи вдовгу Вселенського патріархату, для того, щоб розгортати, по суті, всередині Вселенської патріархії, створювати українські структури. Вони, до речі, в такий спосіб працюють, служать в Канаді і Америці.
Ну, тобто це капеланське служіння.
Не капеланське служіння, хоча формально опіка православної церкви над тими парафіями, які формально, знов-таки, іменуються українськими або для українців творяться в складі Вселенської патріархії, то опікується саме капеланська служба, яку очолює міжнародну капеланську службу митрополит Іларіон Процик, рівненський митрополит. І от в Відень став от тим центром, де Вселенський патріарх показав про те, що є рішення української проблеми для Європи емігрантської, біженської. І саме в Австрії були створені уже 5, здається, сьогодні вже 6 парафій для українців, і створений Австрійський церковний округ. Він так офіційно іменується, у нього офіційна сторінка.
Угу.
В складі Вселенської патріархії є Австрійський округ для українців. І сьогодні, якщо ви потрапляєте до Відня або живете в Австрії, то щонеділі ви можете потрапити на українську службу Відень, Санкт-Пьольтен, Грац, Лінц, найбільші міста Австрії. І це, як на мене, зараз така хороша модель, за якою може ПЦУ, Православна Церква України, не маючи формально дозволу на створення своїх структур за межами своєї канонічної території, тобто України, працювати з українцями, звершувати молитви, берегти, розвивати цих християн саме в цих умовах війни і в умовах біженства.